Що, ти знаєш, де дорога? А вдруг там собаки? Ти що? Ти ж у мене як ото. Бери, бери, апорт, идем, идем. Идем, давай, тащи. Скажи, з вами ніякого толку оце їздити. Дрова треба збирати. Пішла роздивлятися, нянька, нянька. Ну куди? Що ти зробив? Ну і тепер? Ну і що? Ну і що ти наробив? Дуралей. Воно сюди її гукай. Іди сюди. Іди сюди, кажу. Ну і що ти будеш робити? От як ти будеш випригувати? Давай. А ну пробуй, давай. Позаглядав? Тю-тю. Ось сюди обійди, йди, ось. Хай вона пролізе. От балбес, блін. От як можна, от скажіть мені, будь ласка, як на чоловіків можна залишати собаку? От як? Це капець. Іди, моя дівчинка, іди, моя красуня, іди. Ага. Іди, мами. Зараз повернеться, получе по гриві. Стопудово. Угу. Це ж і представте, як в нього зараз там він думає, йоли-пали, зараз мені гаплик. Ну, будеш показувати, як лізти.
Не, все, комарик, комарик, ось сюди.
Ось сюди, да. Зараз хай подряпається, звісно. <laughs> А вона хопає назад.
Дай сюди, дай сюди.
Кидай, кидай нормально. Ну, вилізе чи ні? Ну це капець. Зараз получе стопудово. Угу. Іди, моя красота, давай, мама, іди, моя девочка, іди. <laughs> Давай, моя красота, давай. Ти ж розумна собака, давай, давай. Отак, отак, ползи, ползи. Ні, не пролазить, скажи. Ну це піпець. Іди сюди, іди сюди. А, і кудою ти підеш? От кудою ти підеш? Ну, розум є в голові чи ні? Б, кажу, розум в тебе в голові є чи немає? Був би розум, туди б не заглядав би. Давай, моя красота. Ап! Ота. Іди, я уберу. Давай, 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 старайся. <laughs> Ну. Камара за любий кипиш, кроме голодовки. Камара така, да, я вже за тобою дурачком раз побігла. А, вони в обход. Угу. Камара така, мама! Я не виновата була, це папа все. Да, сейчас получить. Стій, не лізь туди.
Ну і що це було? От що це було? От скажи, розум є в голові чи немає?
У комари нема. А чого вона не проліз?
Ні, <laughs> в тебе немає. Наш ти туди заглядував?
Чого вона?
От скажи.
Я ось спокійно пройшов.
Спокійно, да.
У тебе ж овчарка.
Я скажу, я зараз виключу камеру, зараз ти от гребеш, я тобі говорю, блін, поводочком оце цим, блін.
<laughs> Давай сумку. Комарик, пошли. Главный результат. Все на месте?
Комарик, да. Я тобі сказала, от можна, чи можна на тебе залишати собак?
Все, да. Ні.
Скажи, можна?
Ні. Ні.
Да, блін.
У мене я ж не.
Дурноватий. Пішов, рота роззявив. Що ти там заглядав? Надивився?
Так.
Да, що ти надивився?
Не скажу.
Як ото дуралей той собаку чуть не загубив. Іди, моя дівчинка, іди, мамина косунька. Зараз получу, зараз виключу камеру і получу.
Пошли ще позаглядаємо, комара.
Отвечаю. Ага, да.
Пішли. Там ще бачу, де позаглядаємо. Идем.
Угу.
Попрыгаем. Пойдем. Пішли. Пішли, моя.
Сейчас получим Емілі. Ну, от гребли два брата-акробата.
Пошли, одна затекает.
Ідуть обіжені.
Пошли, пошли.
Ну, комара то там не при чому.
Пошли.
Це цей дуралей, я говорю. Позаглядать він став. Рота роззявив. Дивися, бо там машини їздять.
Нема тут велосипеда. Пішли. Давай, пішли. Давай.
Це капець. Ідуть, ідуть, ідуть. Все, на мене обідались. Я тут не можна. Ти дивишся за собакою, кажу, чи ні?
Стой, стой, ну пожарка їде. Стой, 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 комарик, стой. Іди сюди. Комарик.
Зараз от гребе ще раз. Ага. Отак от. Ну зараз візьму на повідок. Давай вперед. А що ти? Де надо і не надо за ним ганяєш, що тут не йдеш. Іди вже. Уперед давай, давай. Боже, як гарно, да? Гляньте, яке гарне небо, які гарні краєвиди, а там море. Просто море. Це капець. Вон комара, бачите, вона без повідка, вона поруч. Ніде вона не дінеться, та собака. Не треба там шморгати, шарпати. Але для безпеки я зараз візьму її на повідок, бо їздять машини.